Поговоримо з Миколою Колісником, заступником міністра енергетики України. Пане Миколо, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, на якому етапі ліквідація наслідків російського удару по об'єктах енергетичної інфраструктури, от, зокрема, в згаданих Харківській, Чернігівській, Львівській, Дніпропетровській, Івано-Франківській, Черкаській областях, також Донецькій, який стан енергосистеми на вечір середи в цих регіонах?
На вечір ми маємо сорок шість тисяч абонентів на Харківщині, які на сьогодні перебувають фактично знеструмленими. Довгостроково залишається без світла понад три тисячі споживачів на Чернігівщині та понад вісім тисяч на Запоріжжі. А так само і знеструмлені є споживачі на Сумщині, Дніпропетровщині, фактично як наслідок ранішніх, зокрема, обстрілів. А ситуація в енергосистемі в цілому, можна сказати, є складною, проте керованою. Попри наміри ворога і постійні обстріли, які відбуваються, ми маємо, утримуємо енергосистему цілісною. На жаль, доводиться застосовувати графіки аварійного відновлення для того, щоб фактично утримувати енергосистему керованою, виключно на момент якраз локалізації, утилізації наслідків обстрілів. Максимально швидко намагаємось переходити до планових графіків подачі електричної енергії як для промисловості, так і для побутового споживача. На сьогодні в окремих регіонах діють до чотирьох черг, і по мірі виконання аварійно-відновлювальних робіт намагаємось, звісно, зменшувати кількість даних, тривалість даних черг. На сьогодні енергетики як зразу переступили до того, що виконали переключення по резервним схемам сполучення для того, щоб максимально можна було підняти все навантаження на теплові, на інші генерації, яку ми маємо. Фактично ворог сьогодні застосував значну кількість озброєння, яка, зокрема, була прицільно налаштована на об'єкти цивільної інфраструктури, передачі електричної енергії. Власне, це такий масштабний ще один виклик для енергетики, тому що, як ми бачимо, ворог продовжує цю атаку досить щільно. І на сьогодні ми якраз звернулись, мали вже комунікацію з міжнародними партнерами, які конкретно обладнання було пошкоджено, що додатково потреба, щоб продовжувати взаємодію і системно виконувати аварійно-відновлювальні роботи.
Ну, бачите, тактика ворога не лише пошкодити обладнання, те ж саме, але так само і е, завдати шкоди максимум, і, зокрема, тим самим рятувальникам, енергетикам, адже під час виконання відновлювальних робіт одна з ремонтних бригад на Дніпропетровщині е, також потрапила під російський обстріл. В якому стані енергетики на тепер, які постраждали?
Внаслідок атаки на Дніпропетровщині один з працівників отримав поранення та опіки і перебуває наразі в тяжкому стані в лікарні. Інші працівники з контузіями та уламковими ураженнями госпіталізовані в стані середньої важкості. Постраждалим надається вся необхідна медична допомога. Ми бачимо, що енергетики ризикують фактично своїм життям для того, щоб максимально швидко відновлювати, щоб попри всі ризики забезпечувати роботу об'єктів енергетичної інфраструктури. При тому ми бачимо, що ворог продовжує ці щільні удари, і мета його фактично це соціальна дестабілізація, розуміючи, що від енерг... від доступної енергетичної електричної енергії залежить стабільність функціонування об'єктів критичної інфраструктури.
Так, ну і після атаки в областях застосовували аварійні відключення, але от читаю, за даними Міненерго, вже перейшли на подачу електрики за графіками. Від чого зараз залежить те, наскільки швидко вдасться стабілізувати ситуацію в енергосистемі після російських атак, і чи є ризик повернення до аварійних відключень?
Надалі, наразі енергетики стабілізували ситуацію, що дозволило перейти до планових погодинних графіків відключень і подачі електричної енергії. Що стосується, власне, ризиків повернення до аварійних знеструмлень, то, на жаль, вони залишаються, оскільки ворог продовжує обстріли. Аварійні відключення є виключно е, тим вимушеним е, інструментом, який застосовується як наслідок масованих атак на енергетичні об'єкти. Як швидко вдасться ліквідувати наслідки останнього масованого удару, залежить від багатьох факторів. Зараз на деяких об'єктах все ще триває оцінка масштабу пошкоджень. Десь ми вже сформували необхідний перелік, бо оскільки відбулася дефектація обладнання і, можливо, вже звернулись до міжнародних партнерів для того, щоб отримати обладнання. Десь вже подивилися, що є в рамках взаємодії по гуманітарній допомозі. Тобто зразу працюємо в декількох треках з енергетичними підприємствами. Але можемо відмітити чітко те, що на сьогодні всі доступні технічні заходи виконані максимально оперативно для того, щоб світло в домівки громадян.
Пане Миколо, дякую за ваші коментарі. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, долучався до нашого ефіру.